Сапери на Харківщині щоденно знищують вибухонебезпечні предмети, залишені окупантами. Так виглядає колишній російський окоп, а нині вирва, у якій підірвали 4 протитанкові міни та реактивний вогнемет «Джміль».
До нас підійшли місцеві жителі та доповіли, що на цій ділянці є вибухонебезпечні предмети. От, далі ми робимо інженерну розвідку, от, на наявність цих предметів. От, і знайшли сьогодні один постріл РПГ, один противотанковий засіб знищення танків, 4 протитанкові міни ТМ-62. Цей постріл і протитанкові міни ми знайшли біля садового будиночку. От, ну, щоб не знищувати їх на місці, тому що людині і так вже дісталося від цієї війни. От, ми їх з дерною кішкою, от, віднесли до бившого рашівського окопу і вже там все заложили і знищили.